Бусі-бусі, ми вже в машині. Загрузили речі в багажник. Мирончик, куди ми їдемо? До папи. До. Бусі, їдете з нами? Да?
Так.
Да. Ми на місці, Бусі. Ми приїхали, стали. Хай машинка ще трошки попрацює, бо ми їхали всю дорогу. До папи, до зайчик, до папи. Вон ми заїхали на Око, взяли булочок, Дімасику кави взяли. Зараз будемо дзвонити. Ні, давай зараз вийдемо, підемо туди, да? І будемо дзвонити папулі, да?
Бабусь, ой, бабо, ми будемо гратися.
Будемо гратись, да?
Так, Бусі, Дімчик вже пішов назад у лікарню. Буде що там ще робити? Процедури якісь, ми його почекаємо. І потім ми поїдемо його купати. Ми забронювали готель. Він хоче постригтися, поїмо, переодягнеться, речі йому взяла. Труси, носки, шорти, футболки. У Дімчика поранення, Бусі, у праву ногу. Це Дімине вже третє поранення. Але дякувати Богу, що він цілесенький, що це таке поранення. Ну, знаєте, перше поранення я ревіла, друге теж, а третє ми вже такі стали з цією війною обозльоні, закальоні, не можу сказати, що безсердечні чи якісь беземоційні. Просто ти до цього вже відносишся так, слава Богу, що ось так, що він на своїх двох, ручки, ножки, все ціленьке, він. Ну, болить, да. Не знаю, будуть робити операцію, діставати не будуть, це ще ніхто нічого не знає. Але саме головне, що ми приїхали. І що ж така думаю, боже, тільки дві недільки пройшло, як ми бачилися. Ми дуже скучили, дуже. Думаю, що по-любому ми їдемо. Куди б його не відправили, в яке місто, по-любому, чи не ми, чи я, якби далі то Миросик не їхав, але я так думаю, боже, він уже так близько до нас. І якщо є така можливість зустрітися, побути разом, пожити декілька днів разом, я тільки за, я тільки за. Не знаєш, коли буде наступна зустріч. От Мирон з Дімою, він не бачився, оце як Діма приїхав у відпустку, 8,5 місяців. Майже 9 місяців вони не бачилися. Я думаю, боже, якщо я зараз його не повезу, от коли буде наступна зустріч? Знову через 9 місяців? Мене це не влаштовує. Так що вже це сталося. Ми тут, ми приїхали, ми збиралися вчора вже, божечко. Я ще, можна було, ще вчора виїхала.
Що, йдемо стригти папу. Хвоста лишаємо. <laughs> Да, ми на майданчик, синуль. Все, котенята, ми на місці. Наш номер здоровенний, просторий, рум-тур. Зараз мультики включимо Мирончику.
Розуваємося? Давай.
Красота. Ну, правда, нам поміняли номер, бо заселення з другої, ми приїхали раніше. То нам із другого на перший поверх поміняли. Але нічого страшного, да? Наче як ми вдома живемо на 16-му, да, синуль? Попрасувала Дімці на речі, вже поставила це в пральню, зараз знесу, занесу. Я готелем задоволена, я була де хочу вже, <laughs> в яких хоч містах. А саме тут, бо воно рідне, знаєте, бо воно рідне. Прямо це місто тримає мене. Треба буде дивитися, тут хату може купити і клапоть землі. Що таке? Він їде? Да, він автоматично закривається. В общем, Мирона тут екскурсія. Тут ігрових кімнат, майданчиків, батутів, всього повно. Миронові не снилося. Да? Підемо в ігрову кімнату? Він вже був на батуті, подивіться на його нос.
Пластилин.
Да?
Пластилин.
Ти думаєш?
Так, я
Дивіться, ми знову всі втрьох.
Пластилин.
Всі втрьох. Да, Мирончик?
Пластилин.
Хто тут біля зеркала, Мирон? Хто це?
Папа.
Ось курочку намалював. Ми в такому гарному ресторані бусі. Все, зараз повибирали, що? Що? Я малюю? Да, Мирон?
Сідай.
Хорошо, як в Шрека, да? Ми знову на тому самому місці бусі. Дімчик пострижений, покупаний, наїджений. Зараз піде щось там запитає і вийдемо ще з ним тут побудемо, покавуємо. Миросик погуляє по парку якомусь. В общем, побудемо біля татуся. Що ти думаєш?
Що?
Випустять тата до нас?
Так.
І я так думаю, що випустять, да?
Так.
Підемо десь у парк.
Парк?
Угу.
Десь обережно там є.
Ясно. З тобою. Папуля ляже, поспить трошки, відпочине від нас крикливих, да? А ми поїдемо у місто. Вже були там, ми вже були ззаді, ми вже на майданчику. Ми вже в номері бусі, забрала нарешті Мирона з тих батутів, з тих лабіринтів. Зрозуміло, що воно йому все цікаво. Але вже і набігався вже ж, і мокрий, і червоний. То це вговорила його прийти трошки відпочити і Чи збрехала, чи не знаю, чи дійсно підемо ще вечором потім. Але ще хочу потім під'їхати до Дімчика ввечері. Я знаю, він втомився, теж вимучився там, нашкандибався, накутильгався, находився. Побачимо, побачимо. Але завтра, думаю, цілий день будемо разом. Надіюся. Все, бусі здали Дімину фліску у пральню. Завтра заберемо. От хазяйка. В ресторані нагодувала, у пральні поперуть люди чужі. Папа в лікарні, зайчик.
Ну, що ти сказав?
Кажу, де наш номер? Відкривай. І туди.
Мама, вон наш.
Ага.
Давай найдем.
Що, бусі? Веземо ми вже вечерю нашому татусьові. Зустрілися ще з моєю одногрупницею. І з її донею. Боже, ми не бачились, друзі, 11 років. 11 років я не бачила людину, а відчуття таке, що ми наче ото вчора були на випускному разом. У 2013 році. Я в шоці. Поговорили, хоч недовго, бо нам вже треба було їхати до Дімчика, але все рівно зустрілися, така тепла зустріч вийшла. Дітки наші познайомилися, ми ще з нею майже в один період народили діток, тільки в неї дівчинка 1 червня, у мене хлопчик 19 червня. От така от доля. Все, і головне, що ми їдемо до нашого татуся і будемо зараз всі вечеряти.
Діти.
Ну, але босий.
Мирон, білі носочки.
Кусь запусь.
Мирон.
Мирон?
Ну, на що ти розбираєш?
Хочу розбирати.
Здаємо сьогодні фліску в пральню. А вони кажуть, прізвище. Я кажу, Поросюк. А він каже, Мирон Дмитрович. <laughs> Да?
У-у-у.
Давай, кажи папулі на добраніч. Цьомай папулю, давай.
Все, на добраніч, давай цьом. Муа.
Кажи, до завтра.
Давай, пока.
І маму тут. До завтра.
Всё.
Ку-ку, Бусь, і знов цибулинка. Ми вже що, покупані, переодягнені, влягаємося спатки. Миросик, типу, каже, що буде сам спати, ну я не вірю, <laughs> буде спати зі мною. От чого так все несправедливо, га? Сиділи, Дімчик в машині вечеряв, все порозкладали, отож сиділи, поїли, вже на вулицю не виходили, бо такий надвечір прохолодний.
І Діма каже, що їдьте вже відпочивайте. Кажу, ми не втомились, ми хочемо побути з тобою. Я розумію, що він втомився, що йому важко, він усе поїв і хоче спати. Я кажу, ти хочеш спати? Він каже, да, їдьте вже. Так що ми завтра раненько прокидаємося, збираємося і їдемо до нашого татуся. Відпустять, не відпустять, будемо чергувати там біля нього, ходити, гратися, гуляти, тим паче, що там є майданчик. Добре, Мирончик, нехай буде. Та й отаке от, бусі. Кажеш, усього від чоловіка вже в декількох хвилинах і не можеш бути поруч з ним, і він не може бути. І ми завтра, мабуть, вже поїдемо додому, я ще побуду там вдома який день-два, що буде вже видно, що тут в Дімчика, які далі будуть дії. Якщо що, то я вже приїду без Мирончика. Я кажу, я буду сидіти вже в машині, чергувати, спати біля Діми. Ну, щоб побути з ним. Добрий ранок, бусі. Ми встали, ми зібрались, ми вмились, почистили зубки, одягнулися, речі всі я поскладала, то в нас тут повно все було. Їсти йдемо? Да. І йдемо снідаємо, а потім їдемо до Дімчика. І веземо йому сніданок. Да.
Мама.
А. Наш сніданок з Мироном, і Дімі таке саме замовили, завеземо, да? Да, смачного. Все, наш папуля з нами. Зараз буде культурно-масова програма. Ми бачили! Ми вже в номері, я занесла Миросика на руках, він заснув в машині, відвозила Дімчика в лікарню. Пообідали, побули з Мирончиком, він погрався, побігав, господи, нагасався так, що заснув. Я знаю, і на вечір знов поїдемо до Діми, а потім вже, мабуть, додому. У нас ще проплачений готель, але я все-таки хочу завтра Миросика в садочок повезти. День, мабуть, побуду вдома, що там, бо вдома ж теж треба побути, показати, що хазяї на місці. І потім побачимо вже по обставинах, що в Дімчика тут зміниться, що далі буде, то проснувся. Я ж так наче тихо говорила. То я вже приїду до Діми тільки без Мирона. Ти що, не спиш? Мирон, який батут? О, Господи. Що, думала, я присплю того кавалера, ні, а я полежала до нього, шикала, шикала, він не заснув. Потім наче бігати вже по номері, кажу, давай буду тебе вдівати, мабуть. Одягнула я його, бусі. Він уже хоче кудись щось, а я хочу тільки до Діми.
Діма там відпочиває, зараз не знаю, що, я не хочу писати, не хочу турбувати. Думаю, а вдруг він заснув, я йому зараз напишу. Ну все, ні, чекаємо. Сидимо і чекаємо, коли Дімчик напише, що там, я прокинувся, приїдьте до мене, побудемо. І я так жду, я так жду, що він напише це скоро. Я ж кажу, якби я була сама, я б там і сиділа в машині біля нього. І тільки чекала, коли він там вийде <laughs> на перекур. А з Мирончиком ні, треба бути десь тут, бо там їсточки, бо там в туалет, бо там погратися, бо там він щось хоче, там пострибати. Так що я ж кажу, на другий раз він лишається з бабусею Леною, а я приїду вже сама. От про що ти думаєш, те й трапляється. Я собі така думаю, боже, ну що там, вже ж пройшло оце декілька годинок, ну можна, можна. І Дімко пише, що ви там? Кажу, нічого, ти там, що? Він каже, ну напишеш, як будете їхати до мене. Я кажу, а що, до тебе вже можна їхати? Він каже, ну да. Мирончик, їдемо до татуся? Так.
Муа.
Я буду тебе чіпляти. Що, Бусь? Майже всі речі занесли, це залишилось пакети з холодильника, все. Дякуємо вам. До побачення, наче нічого не забули. Добрий вечір. Бусі, в нас немає світла вдома. Комедія. Ото ми заїхали з Миросиком, сказали привіт-привіт бабусі, привезли гостинця. Мирон так розплакався, не захотів їхати додому, захотів бути вже з бабусею. <laughs> Два дні майже її не бачив, скучив. О, що, мама дала нам водички з собою, бо нам хоч ноги помити якось треба, ми ж без того, без світла. Я то генератор можу завести, да, але я його завожу бусі на парове. Ну, на котел. А щоб підключити хату, то що ж це? Це ж треба там щось вмикати. В общем, це дуже багато мороки. Що, Бусь? Поділилася я з вами нашим життям, сказала, що з Дімчиком сталося, у нас уже три рази по 300. Якось мене дивує реакція знайомих і близьких, і по типу, що оце ж лиш поїхав, як же ж так сталося? Ну, а що там, типу, ти приходиш з відпустки, і вороги такі, ага, цього не трогаємо, бо він лиш з відпустки прийшов, хай походить, да? Чи як? Він же ж був поранений. Ну, був, да. І я не знаю, він же ж, Бусі, ну, не в санаторій поїхав, не в лагерь літній. Він на війні там. Я ж кажу і казала, головне, що він цілесенький. Я ще сьогодні сплю вдома. Завтра з Миросиком ще тут підтягуємо роботу, Миросик в садочок. А післязавтра, якщо нічого не міняється, я знову їду до Діми. <laughs> Я лиш приїхала, а вже хочу назад до Діми.
Ой, вдома, вдома як вдома, класно. Але знаєте, от дійсно, я от сиділа з Дімою на лавочці і дивлюся, Мирон коло нас, Діма. Всьо, і мене додому, понятно, що ти сумуєш за домом. Але щоб так, що я хочу додому, я хочу, ні, ти нікуди не хочеш. Дім — це там, де твої люди. Всьо, всьо. Так що, бусі, дивіться, у нас тут півони, де півони тут в мене. На кухні собі позрізала, поставила. Мирончик в кімнаті. Я не знаю, що ми будемо робити півночі. Він виспався, поки ми їхали. Он. І там в мене піони. На вулиці зараз буде. Там так гарно, тепло. Пташки співають, цвірінькають, жаби розквакались, чути аж сюди. Місяць такий гарний, зараз вам покажу. Бачили? Місяць такий. Так, так, так. Хтось там співає. І так, бусі, знімаю закінчення влогу вам в дверях, бо тут мене добре видно, бо в хаті темно. В сотий раз вам кажу, бережіть себе, бережіть близьких, цінуйте миті, проведені разом. Я така щаслива, що ми зуміли сісти в машину, поїхати, побути з Дімчиком. Да, ми отак, як приїжджі баби, туди-звідти, туди-звідти, але то ми покупали його, то ми поїли разом, то ми там в аптеці скупились, то ми його підвезли, відвезли, покавували, посиділи, Мироник побігав. Мирон побачив папу, Діма побачив Мирона. Я їх щасливих обох, і я щаслива. І що, знаєте, ще більше надо для щастя? Три найголовніші речі. Мир, щоб всі були здорові, і головне, щоб всі були поруч. Всьо. Так що, бусі, дуже дякую, що ви зі мною, що ви нас дивитесь. Надіюсь, підтримаєте і тако, знаєте, правда, це ж кажу в кінці, та хто впізнав місто, не пишіть. Не пишіть, всі і так знають, що то за місто, менше цього всього. Конспірація, бусі, бо ви ж знаєте, як є хороші люди, є такі трошки нехороші. Тоді що, цілуємо, любимо ваші поросюки. Мирон, кажеш бусям пока? А ви біжи, скажи пока бусям.
Пока!